Українська мова, мова перемоги. Надія Красоткіна. Українська мова, мова перемоги. Так було в нас завжди у важкі часи. Хоч пройшли в житті ми надважкі дороги, та звучать донині наші голоси. І звучить у пісні наша рідна мова, нею розмовляють і старі, й дитя, бо вона нам рідна, мила і чудова. Поки є в нас мова, то і є життя. Поки є в нас мова, ворог тут не буде панувати й жити в нашому краю. Хай сюди дорогу він навік забуде, ми його здолаємо назавжди в бою. І буде нам світити щиро ясне сонце, і буде у нас і щастя, і прекрасні дні. Мирне синє небо гляне у віконце, задзвенять над світом чарівні пісні. Бережімо свято нашу мову, люди, бо вона від Бога й матінки землі. З нею наша воля й незалежність буде, з нею будем жити в радості й теплі.